Щира подяка вам, наші герої. Ворога нищите ви у два бої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Дякуємо вам, що оберігаєте нашу землю від ворога. Ваша боротьба дає можливість жити вільно. Ви справжні титани, єдина сила, що тримає небо над Україною. Єдина сила, яка стримує ворожу орду. Низький вам уклін.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що рано зустрічаю, що маю печиво тече, що бачу небо, кущ калини і чую шепти пташи, що я живу в своїй країні і не блукаю по чужині. Солдати, воїн, захисник, пишаємось тобою за те, що мирний збіг відважно йдеш до бою.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, в своїй оселі я живу і війни не знаю.
За те, що нині кожен день, кожну хвилю, через кожне життя, ломить батьківщину.
Ви далеко від рідних, в важких умовах, втрачаєте своє здоров'я і кожен день наражаєтесь на смертельну небезпеку. Дякуємо, що тримаєте мир в наших домівках. Дякуємо вам за ваші невидимі жертви, за відданість справі, стійкість і відвагу.
Вклонюся я захисникові, складу йому букет з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог йому охороняє.
Це він стоїть на варті край вогні ворожої відвертає. Це він в будні і у свято стоїть на захисті завзято.
Дякуємо за вашу незламну мужність і героїзм. Ви – приклад мужності для кожного українця. Дякуємо за ваш приклад відваги для наступних поколінь. Ваші вчинки живуть у серцях наших дітей, і вони будуть пам'ятати, як ви боролись за їх майбутнє.
У наших серцях, у наших думках, у наших дитячих молитвах, у малюнках своїх всіх малюємо живих, перемогу малюємо в битвах.
Зацвітуть сади, не буде вже біди, і враз закінчиться тривога. Повернуться захисники і тихо скажуть: перемога.
Віримо і знаємо, перемога буде. Нас захищає ЗСУ. І батьківщину бережуть сміливі вільні люди.
Дякуємо вам за безмежну відданість Україні. Ви вірите в нашу країну, і ваша відданість допомагає і нам не покидати надію і долати труднощі. Дякуємо за те, що вірите в нашу перемогу. Ви наше натхнення і надія. Низький вам уклін.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі, ангели мої.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання — це сила, і я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.